안녕하세요, 여러분. Сьогодні ми з вами вивчимо, як сказати корейською або. А, тому давайте відразу перейдемо вчитися. Але перед тим, як ви подивитесь це відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал, якщо хочете більше дізнаватися е, граматики у корейській мові. Тому всім дякую, хто мене підтримує. І ви також, якщо ви дивитесь і ще не підписались, обов'язково підпишіться. Отже, граматика 이나 або 거나. Як ми додаємо, зараз про все розкажу. Почнемо з іменника. Додаємо ми до іменника форму 이나. А що це означає? Це означає, що якщо іменник закінчується на приголосну, ми обов'язково будемо ставити 이나. Наприклад, 책, 책이나. 사과 закінчується на голосну. Відповідно, ми поставимо саме на 사과, 사과나. А ми будемо перекладати цю граматику завжди просто як чи або, і відразу перейдемо до прикладів. 커피나 차를 마실래요? Вип'ємо каву чи чаю? 주말에는 책이나 영화를 봐요. На вихідних я читаю книгу або дивлюсь фільм. А ми також можемо поставити до дієслів цю граматику, граматику 거나, і також її будемо перекладати як або. Тут, до речі, що саме зручно, до дієслів ми додаємо в незалежності від того, на що вони будуть закінчуватись. Тобто, якщо ми від'єднуємо частиночку та, ми додаємо до дієслів 거나, які мають 받침, да, в основі, в кінці, і так само тих, яких немає. Тобто, іншими словами, що якщо основа дієслова закінчується на приголосну, ми будемо додавати 거나, якщо на голосну, також будемо ставити 거나. Наприклад, 먹다, 먹거나, 가다, 가거나. І давайте відразу перейдемо до прикладів. 주말에는 영화를 보거나 친구를 만나요. На вихідних я зазвичай дивлюсь фільм або зустрічаюсь з друзями. 식당에 가서 불고기를 먹거나 김밥을 먹어요. Коли я йду в заклад, я їм або 불고기, або їм е, кімпап. 퇴근 후에 청소를 하거나 텔레비전을 봐요. Після роботи я або дивлюсь телевізор, або прибираю. А тепер давайте подивимося ще приклади у діалогах. 생일 선물 뭐 살까요? 꽃이나 케이크를 사면 좋을 것 같아요. Що купимо на подарунок? Думаю, було б добре купити квіти або тортик. 휴가 때 어디 가고 싶어요?
М, Куди ти хочеш поїхати під час відпустки? 바다나 산에 가고 싶어요. Я хочу поїхати на море або в гори. 비가 많이 와요. 오늘 뭐 할 거예요? 집에서 영화를 보거나 음악을 들을 거예요. Сьогодні йде дощ, що будеш робити? А вдома подивлюся фільм або послухаю музику. Ось така собі дуже проста і корисна е, граматична форма. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам розібратися з тим, як сказати корейською або чи, і надалі у вас не виникне запитань. Більше ніяких нюансів тут немає, тому це дуже класно і зручно, і сподіваюся, що ви також зможете написати мені е, два приклади з іменником і два з дієсловом у коментарях. 오늘 여기까지예요. 다음에 만나요.